Добрий день усім, дорогенькі мої. У мене вмирає пальма. Я вам покажу, як вмирає пальма помаленьку. От, це вже другий листок, який у мене вмирає. Бачите, помаленьку, помаленьку він починає бути жовтий і вже сильно жовтий, і вже зараз мені його треба відрізати. Ось тут мені треба його відрізати. І що зробити? Що зробити? Я йду на балкон, і мені треба дуже багато всього зробити. Купила дві упаковки ось цих цукорків. І вже одну ми відкрили, з'їли, воно до нічого. Воно просто марки ніякої нема. І пістакіо, і просто якимось маслом, таким солодким чути, шоколад зовсім не пахне і мені зовсім не подобається. От марка то є марка, якщо купиш. Що мені тут треба робити? Тенда в мене стоїть, бачите, вона внизу, я її ще не опускаю. Мені треба зараз помити оце все скло. Бачите, я вже розмазюкала. Але зараз сонце б'є, я не хочу. Але не знаю. Коротше, треба мені, розмазюкала, я вже, треба мені помити і всі квіти привести в порядок. Як бачите, у мене тут дуже завжди багато квітів стоїть, квітів зараз нема, бо мені всіх треба в порядок привести. Ви подивіться тільки, яка краса. Оце я від Гвіда викопала десь, може, 2 місяці назад. То, що в нього в саді росте. І подивіться, як в мене гарно росте едера, як вона прийнялася. Оці кущики натуральні, що в нього та сепи така є. Подивіться, оця велика, вже висока, яка вона у мене росте. Це вічно зелена рослинка, яка буде завжди рости. Я отак прихватила ті малесенькі рослинки такі з землею Гвіда. І подивіться, скільки в мене трави. Ото, що в Гвіда росте ця трава, вона у мене тут виросла. Можете собі представити? Оця фельче, я не знаю, вона ніби жива, ніби мертва. І теж там одна ця була така бульбинка, і вона так в мене залишилася. Дивіться, яка гарна зелена фельче. Це дика така, це вона росте від насіння. Це от новесенька. Новесенький листочок появився. Бачите, як молоденький, яке воно все гарне, красиве. Ніше я вже купила ось такий за 10 чи за 12 євро для зелених рослин. Мені подобаються тільки зелені рослини. Ну і ті кольорові теж так само. Але кольорові з квітами. Але я поки що тільки зелені. У мене ось тут лаватрічі є, як ви бачите. Я вам на другий раз про лаватрічі розкажу, тільки вам покажу, яка у мене є. Ось тут LG. Дуже мало АА пю-пю-пю, три рази плюс, дуже мало використовує енергії. Отут чути, чути, не чути звук, як воно, як звук, як крутить барабан, як викручує, має 70 децибель. І тут, як вона робить, 52.
Дуже велика, 8,5 кілограм, але саме основне, що вона у мене ось тут 30 40 має. Це мізура 60, 60 на 40. Дорогесенькі мої, тут в мене такий от трошки безпорядок, але тут я все в порядок приведу. Саме основне, що вона у мене ось тут на 40. Ви зрозуміли, рідотті? Звідси, звідси, звідси. І до це є 40. І тут ще, звичайно, мусить бути трошки, тому що там ззаду теж воно має своє, щоби. Але це не є стандарт, бо стандарт 60 на 60. Тут в мене 60, тут на 40. Я йду приводити порядок, бо треба мені терацу зробити гарна-гарна, щоб була. Багато мені робити, йду мити, прибирати квіти в кухні. Які у мене були на балконі, я перенесла ось тут, поставила в душ. Як прийшов цей, що ставити, вони прийшли на мій туалет дивитися, на мою ванну кімнату дивитися, вони в шоці були. <laughs> В шоці, в шоці, каже: "Ой, як мені подобається так зелено, тут все в душі тримати". Каже: "Але я надіюся, що ви тут, ну, так якби на балконі тримаєте, тут воно не стоїть, ви тимчасово". Я кажу: "Ну так, звичайно, тимчасово". Дорогесенькі мої, подивіться, оця рослинка, я йшла по дорозі з Джадою, і я знову її вирвала. Я не знаю, чи вона в мене така сама буде. Вона тут в мене вже тиждень стоїть, рани загоялися. Ось тут, бачите, в кінці. Це така п'янта граса, як називається, я не пам'ятаю, не знаю по-українськи. Вона має такі дуже гарні кольори. Кольор залежить від того, на вулиці тепло, холодно, мороз, в якому вона місці стоїть. І такі кольори вона буде мати. Подивіться, що тут робиться. Тут джунгля зробилася, це все треба виривати, чистити. Так багато роботи, щоб таку рослинку мати гарну. Дивіться, скільки воно тут, скільки воно намножилося тут. Намножилося тому, що я давала гарний такий, підливала таким гарним, якісним, багато там вітамінів було спеціально для рослин. Це знову я від Гвіда принесла ту баночку, знову я хочу посадити, бо мені іменно подобаються такі рослинки. Я отак, як від Гвіда принесла, в папері і трошечки землі всередині було, поставила воду, воно вже всю воду витягнуло, тут води зовсім-зовсім нема, але папір мокрий, так вже довго стоїть, що я вже аж переживаю, чи мені щось з того вродиться, не вродиться. Тому що вже дуже-дуже багато днів, вже тиждень, я встидаюся говорити, воно в мене тиждень вже ось так бідне стоїть, в такій вологості. Це мені треба викинути, бо не росте. Як не росте? Я не хочу. Воно, бачите, завжди таке якесь бліде-бліде, теж всередині він такий багато тут. Це пересаджу. Це теж я від Гвіда принесла. От бачите, не росте так, як має бути, бо воно хоче сонця кругом на 360 градусів. А в мене тільки напереді сонце є, з боків ззаді нема сонця. І ось так. І йду я, багато роботи, треба все-все-все прибирати, мити, спорядити ті квіти, бо прямо Добре, що ця в мене стоїть. Ця в мене стоїть добре, пізніше я літом її теж буду на балкон. Вона взагалі-то на балконі стоїть, але на балконі місця в мене там не було. Я її вже гарно помила, вона пороху не має. Води тут вже дві неділі я не поливаю, тому що як мила оці квіточки, там води багато мені налилося. І цього не треба робити, бо це жирна рослинка, я не знаю, як вона називається. Жирна рослинка, і тут не повинно бути, вона не хоче багато води. Тут вже зломано, бачите, ecco qua, тому що тут біде є. І от ми як сідаємо, і тут вже зломано, от вже можна навіть відчепити, бо воно зломане, от, ледве трималося. Головою ми зламали. Ось так, дорогесенькі мої. Треба йти мені і братися за роботу, бо я сьогодні вихідна і я вдома буду працювати на цю тему. Ось така панорама. Ось така панорама у мене ось тут в кухні. Ви бачите, скільки, скільки багато роботи тут. Я отут вже все обдерла знизу. Це поки що залишу. Дивіться, який тут в мене він, я не хотіла його, але він вже був тут зломаний. Два таких великих. Тільки гляньте. Ось тут вже був трошки зломаний. Тут вже друга рослинка росте. В основному я отакі великі гарні лишаю. Це були з минулого року. Їх треба було би убріднити. Якщо б вона зараз в мене не відірвалася, я би оці маленькі відрізала, тут відрізала. Цю треба відрізати і залишила би три штучки, щоб вони три, а не 10 тут росли. І тут вже, ви бачите, другий вазонок росте. Друга квітка, друга рослинка. Коріння є, і вони дуже гарно множаться скоренько. Це відірване, це відірване, це все треба, дивіться, скільки сміття кидати ось тут. Зараз треба гарно-гарно полити. Зі середини ще треба трохи обріднити, бо дуже-дуже багато всього є. Вона вже стара, вона вже має четвертий рік, оця рослина в мене. Не знаю, як вона називається. Цей вазоночок, що вже гудить. Бачите, як щось поставиш, чуєте? Дає знати, не хоче, щоб стояло що-небудь зверху ось таке. От, вже забираю і вже все. Моя роза Сан Валентіно стоїть. Мій компаньо вже приїхав, зараз на роботі. Я її, от як сонце світить, я її забираю, ці розочки, далеко. Зараз я їх так, от вже сонця менше є, але я їх забираю, бо вони люблять, як сонце є. Що сталося на цих днях? Я дуже забагато солодкого з'їла. В мене в хаті зовсім ніякого солодкого нема, і я почала їсти ось ці. Відкрила, ще одна упаковка у мене взагалі стоїть.
Я задоволення від них не отримала, з'їла всі, не отримала ніякого задоволення. І пізніше почала їсти ось ці, що мені мій компанію подарував на 8 березня. І я за 2 дні я цілу коробку з'їла. Ви можете собі представити цілу коробку. І зараз він приїжджає, та якби і я встидаюся, що коробка зовсім зовсім порожня, нема ні одного. Я скоренько йду в магазин, роблю продукти, купляю ще одну таку одну упаковку в машині роздираю, знову їм два-три, бачите, одною рукою. Роздерла, роздерла, прийшла додому, висипала оці всі, що залишилися. І тут є 16 штук. Тут є 16 штук. І поставила в середину. Поставила в середину. Чого ж, я ж не можу відкрити. І поставила в середину, дорогенькі мої, і ось так, бачите, вже, бо ми 3-4 з'їли були з ним разом, але щось залишиться. Ну, та то що, тому що, чому? Мій компанію, він одну шоколадку з'їсть, один цукорочок ось такий з'їсть і все. І він другий не їсть. Завтра він може забути їх їсти. Пізніше знову згадає ввечері, одну може з'їсти. А от я от така от, я з'їм одну, дві, три. Після обіда чи ввечері особливо я солодкого хочу, я знову три з'їм. І все, і коробка закінчується. І тут дуже мало, 14 штук. І тут дуже мало є. Здається, що коробка, хто знати яка, велика. Але тут є, подивіться, 14 штук, ecco qua, 14. Тільки на 14. Ах, і ось так. Продовжую я працювати. Напишіть мені ви, чи ви любите солодкі, напишіть мені ви, чи ви з'їдаєте, ну, 150 грам цукорків за 2 дні я з'їла, за 2 дні. Три, пізніше три, пізніше три, і коробка закінчилася. У нас в Тоскані викидають сміття. Кожен бідон відповідає за своє. Тут відходи з кухні. Кожен має ось таку картку на сім'ю, дві таких картки. І викидаєш. І тут мішано в мене є. Allora, ось це, тут багато в мене пластики є. Відкрила. Звук такий дає. І ми викидаємо так. Основне, щоб не кинути разом зі сміттям ось цю картку, бо я вже один раз, не один раз, в мене вже в хаті одна залишилася. Мій компанію завжди виносить сміття. Тому що я перший раз, як сама пішла, викинула, я разом ту картку викинула з того скиду зі сміттям я викинула. Ви собі можете представити, тепер треба, одна у мене тільки залишилася.
Metti sopra prima una e poi altra. Ecco qua. Come stai? Meglio?
Sì.
Più vicino così. Oi, oi, scusami, scusami. Guido già poснідав. Allora vado a scaldamento. Accendo scaldamento?
Credo di sì, se no l'accendo.
Accendo io perché è un po' freddo. Холодно, зараз я йду включу. Я сьогодні прийшла і Гвідо вже пообідав. Так закрито. Ось так. Чого ж воно не відкривається? Ну, завжди відкривалося добре. О, це я не вмію, це я така не є брава. Ecco qua. Включимо зараз scaldamento. Він цілий тиждень не виходив. Написала мені месаджо, голосне повідомлення, що він не виходив цілий день, цілий тиждень. Вона без машини приїжджала, моя напарниця. Включимо 22. Трохи нога його боліла, і він цілий тиждень не виїжджав. Ви собі можете представити, це дуже багато. Куртку лишив. Зараз я ось тут ліжко відкрию, щоб подихати. І ми йому таку простинь даємо зверху вже. Тепер вона рішає, італійка рішає, тому що він часто її замазує. Він, вибачте, що я вам такі подробиці говорю, він деколи знімає, він привик так, без нічого спати, ось так скажемо. І як ходить в туалет, по великому, може, добре і не витирає, і трошки вимазує десь колись. Вона змучилася прати. Тут все добре є. Ще тут треба відкрити вікно. І вона застеляє ту простинь. Я приїхала на машині сьогодні. О, ви мене бачите? Ось я тут. Це віконечко мені подобається, воно таке маленьке-маленьке. І там під низом город є. Зараз я вам покажу. Люди мають город, але ще нічого не садять. Знову, як тут відкрити? Ecco qua. Ось така вузесенька віконечко. Дивіться, що тут є. Петрушка. Гарна велика петрушка. Дуже гарна велика петрушка. Біля петрушки гарний кущ великий сальвії. Це для тих, хто в Україні, я показую. І ось тут Один кущик є інсалати. Бачите, в горшку, ось там. Ось так, може, я вам покажу. О, тут під деревом. Запхали таку одну інсалату, і вона ось так росте, бачите? Вона така велика вже, і ніхто її їсти не хоче. Мати ось таких 10 на 10, такий город, це дуже добре, дуже, але тут, бачите, як ніхто дуже сильно не хоче займатися. Вони тут помідори були посадили. Треба на балкон вийти, щоб вам щось показати. Вони мають тут фруктові дерева, тут великий альбікоко, як називається, альбікоко є великі. І ось так. Йдемо до Гвіда, подивимося, що він робить. Оп. Дизайн італійський, така стародавна, стародавна, вона мені навіть би по кольору підійшла. Я б її навіть і хотіла, якби мені хтось її подарував. Такий колір, як в мене є крісла. Гвідо сам нічого мені не може дарувати, і я у Гвіда нічого не можу просити. Я можу, і Гвідо мені його дасть. Але це ж ненормально, це не добре, тому що як син замітить, скаже: Анна, ти що? Ти що? Ну, я ж не буду говорити, Гвідо мені дав. Всі знають, що Гвідо добрий, він не відкаже. Я нічого не можу просити, ще мені подобається оцей телефон такий. І абсолютно, абсолютно тут в Італії я навчилася поводити дуже, дуже виховано і дуже сильно, як вам сказати, я дуже сильно змінилася в Італії тут в добру сторону. Ecco, acceso scaldamento, Guido.
Ah, fatto bene.
Fatto bene, sì.
Fatto bene, fatto bene.
Ora si fa anche caffè.
Chiami, non si la piglia anche lei, no?
Sì, si fa caffè, Guido, insieme.
Chissà che se canapone viene.
Завтра я оце викину. Вона попросила викинути. Де вона казала, кафе поставила? Десь тут вона поміняла це кафе. Зараз я знайду кафе.